Доброго ранку, церква. Хочу сьогодні продовжити з вами читати Євангеліє, читати Боже Слово, розмірковувати над ним, для того, щоб ближче і ближче приходити до Бога, приходити в це єднання з Ним. І я хочу прочитати уривок сьогодні із першого послання Івана, з першого розділу, з 5 по 7 вірш. Тут написані такі слова. «Ось звістка, яку ми почули від Нього, і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли кажемо, що маємо спільність з Ним, а ходимо у темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха». От такі слова пише апостол Іван, пише до церкви, звертаючись до церкви, для того, щоб показати людям ознаку справжнього християнина, для того, щоб показати ознаку справді відродженої людини, яка пізнає Бога, яка знає Бога, яка має спілкування з Ним. І Іван говорить одну просту думку. Він говорить про те, що Бог є світло. І тому всяка людина, яка приходить у присутність Божу, всяка людина, яка має спілкування з Богом, всяка людина, яка єднається з Богом, вона також буде знаходитися у світлі. Не можна наблизитися до світла і при цьому не знаходитися у світлі, не ходити у світлі, не жити у світлі. І ця думка дуже просто виражена Іваном. Іван говорить, що якщо людина говорить про те, що вона знає Бога, має спілкування з ним, має єднання з ним, а ходить у темряві, живе у темряві, то ця людина просто говорить неправду. Тому що не можна бути у присутності Божій, бути в спілкуванні з Богом і при цьому жити в темряві і ходити в темряві. І тому висновок дуже простий. Єднання з Богом, воно веде до життя у світлі. Єднання з Богом, воно веде до життя у світлі. І це особливо важливо для мене, важливо для мого серця, важливо для серця кожної людини, якої торкнувся гріх. Гріх робить наші серця схильними жити у тьмі. Тому що коли ми приходимо у світло Боже, коли ми приходимо у світло Його святості, ми обов'язково починаємо бачити свою гріховність. І для людини, яка звикла до самовиправдання, до самозвеличення, бачити і визнавати свою гріховність боляче. І тому люди схильні уникати єднання з Богом. Деякі люди роблять це через законництво. Вони не приходять у спілкування з Богом, коли буде видно їхні гріхи, а вони створюють для себе таку релігію з поверхневим якимсь розумінням Божих заповідей, де вони живуть, виконують їх, а й справжнього єднання з Богом не мають. І тому ці люди, вони живуть у тьмі, хоча вони це приховують, хоча вони це самі не усвідомлюють, але продовжують жити у тьмі. І якщо ці люди трошечки глибше копнуть своє серце, вони цю тьму там побачать. Тому вони не хочуть приходити до справжнього єднання з Богом, для того, щоб не відкрилася та тьма, яка знаходиться в їхніх серцях. Деякі люди, на жаль, які є християнами, які говорять про те, що вони мають спілкування з Богом, вони живуть таким собі життям, коли вони поверхнево читають Євангеліє. Я схильний до того, щоб поверхнево читати Євангеліє. Щоб читати Євангеліє, просто зосереджуючись на якихось доктринах, на якихось ідеях, і при цьому глибоко не вникати, як ці ідеї показують любов Божу. Не вникати глибоко в те, як ці ідеї показують мені мою гріховність. І тому Божий заклик сьогодні до мене полягає в тому, щоб я приходив у спілкування з Ним. Щоб так, як Христос мене об'єднав з Богом, так і я прагнув жити у близькому спілкуванні з Ним, у тому спілкуванні, про яке говорить Іван. Він говорить, що коли маємо спільність з Ним, коли ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує від усякого гріха. Бачите, коли я приходжу справді в присутність Бога, я тоді бачу Божу любов, я тоді бачу Божу жертву, я тоді бачу свою гріховність. І кров Ісуса Христа очищає мене. Мені відбувається цей процес. Це те, чого Бог хоче від мене. І для того, щоб я міг мати оцю спільність з Богом, для того, щоб я міг приходити у Божу присутність, Бог послав у світ Сина свого Ісуса Христа. І Ісус Христос був зовсім іншим, хоча Він мав наше тіло, хоча Він жив в тих самих життєвих обставинах, яким живемо ми, Він був зовсім інший. Він зовсім інший за своєю природою. Ми бачимо про те, що Ісус Христос перебував у Божому світлі. І перебування у Божому світлі доставляло йому радість. Перебування у Божому світлі не викривало його гріховності, того, що цієї гріховності в ньому не було. Але перебування в Божому світлі, воно приходило до того, що він мав спілкування з досконалим Богом. Згадайте, що відбулося на горі Преображення. Христос схилився в молитві перед Богом, Він поклонявся Йому, і Він дав можливість учням побачити те, що Він має завжди у спілкуванні з Богом. Просто Він для учнів зробив перебування це в Божому світлі, перебування в Божій славі, зробив видимими. І вони побачили, що Він просяяв. В ньому немає жодного гріха, в ньому немає жодного темного місця. І Божа слава його осяяла. І він говорив з Богом. І знаєте, про що він говорив з Богом? Написано про те, що він говорив з Богом про ту жертву, яку він має принести. І Христос, він приходив у це спілкування з Богом, і це доставляло йому радість. Йому радість доставляло спілкування з досконалим Богом. І я через його жертву можу мати цю присутність з Богом, цю присутність, коли я приходжу спілкуватися з Ним. Думка, над якою я розмірковував, полягає в тому, що на хресті Син Божий був занурений у тьму мого гріха і був відділений гріхом від Божого світла і дарував мені прощення гріха. Подивіться, що відбулося на хресті? Коли Ісус був розп'ятий на хресті, через 3 години після того, як його розп'яли, написано, що стала темрява. Стала темрява по всьому світі. Коли на Сина Божого було покладено мої гріхи, то темрява стала такою, що вона навіть набула видимого характеру. І тоді мої гріхи, вони відділили Сина Божого від мене, від Бога. Бачите, коли мої гріхи було покладено на Христа, мої гріхи відділили його від Бога. Тому, знявши з мене гріхи і поклавши мої гріхи на свого Сина, Бог дав мені те, що дозволить бути в Його присутності. Бог дав мені повне прощення, Бог дав мені повне виправдання, мені зарахована праведність Ісуса Христа, і це дозволяє мені бути у Божій присутності. Це дозволяє мені приходити у світло Божої слави і спостерігати цю славу. Радість прощення веде мене до світла Божого, що викриває мою гріховність. Коли я приходжу до Бога, коли я приходжу в таке тісне спілкування з Ним, коли я розмірковую над Євангелієм, то це приводить до того, що я бачу в собі гріх. Тому що гріх ще є в моєму житті, і гріха багато ще в моєму житті. Але усвідомлення того, що всі ці гріхи мені прощені раді Ісуса Христа, що Бог любить мене, не дивлячись на мої гріхи, тому що праведність Христа зарахована мені. Усвідомлення цього прощення, усвідомлення тієї радості, яку я відчуваю, коли знову і знову, сповідуючи гріхи, приймаю це прощення в своє серце. Оця радість веде мене до Бога. Христос помер на хресті, щоб я мав цю радість, щоб я мав радість виправдання, щоб я мав радість прощення. І за цією радістю я знову і знову йшов до Бога. Без прощення і без усвідомлення Божого прощення я ненавидів би цей час. Якби кожного разу, коли я приходив до Бога в спілкування, я бачив свою гріховність і разом з цим не отримував сповнене радістю серце від Божого прощення, я б не шукав Бога. Я б не шукав цього глибокого спілкування з Ним. І тому люди, які насправді не знають Бога, які насправді не переживають Його прощення, вони і не шукають глибокого спілкування з Богом. Вони створюють для себе поверхневу релігію, де вони праведні люди. І тому вони можуть бути в присутності праведного Бога, хоча їм так здається, що вони в присутності праведного Бога. Тому що якби вони справді були в присутності праведного Бога, святого Бога, то їхня гріховність ставала б для них очевидною, і вони б сповідували свою гріховність. І написано, кров Ісуса Христа, вона очищала б від всякої гріховності. Але Бог дав <clears throat> цю радість мені, Бог дав мені цей стан серця, коли я не бачу в собі нічого кращого, ніж прийти до Бога. Бог дав мені можливість прийти до Нього і насолоджуватися Його прощенням. І коли я розмірковую про те, що ж є радість перебування у Божому світлі, я приходжу до розуміння ще однієї думки, яку я раніше над нею не розмірковував. Якщо усвідомлення Божої милості – це є Боже світло, то Божа темрява або просто темрява – це коли моє серце не усвідомлює Божої милості, коли моє серце не бачить Божої милості, коли моє серце не бачить Божої благодаті. І через мій гріх Ісус Христос, висячи на хресті, Він був занурений в цю темряву. Коли мої гріхи були покладені на нього, він не бачив Божої милості, тому що Бог не виявляв до нього милості. Бог направив до нього свій гнів. І тому цей стан, коли Ісус Христос висів на хресті, він, можна назвати його станом тьми. Христос був занурений в тьму. І в цій тьмі ходять люди, в цій тьмі ходять багато людей. Але оскільки на Христа було покладено всі гріхи, і Божий гнів зливався на нього, він дуже сильно це усвідомлював. Але люди живуть сьогодні. Вони живуть без усвідомлення Божої милості. Вони живуть без усвідомлення Божої благодаті. Вони живуть без усвідомлення Божого прощення. І цей стан серця, в якому вони знаходяться, називається тьма. І коли люди обирають цей стан, то ця тьма, вона з роками стає все більшою і більшою в їхньому житті. І прийде час, коли вони помруть, і коли вони назавжди будуть відділені від можливості прийти і отримати Боже прощення. Тоді ця тьма стане для них буквальною. Пекло – це місце, де немає Божої милості, де зовсім немає Божого світла. Згадайте, коли автори Біблії говорять про ад, то вони говорять: викиньте його у пітьму зовнішню. Як описують автори Біблії ад? Це пітьма. Це місце, де зовсім людина не відчуває, не усвідомлює і не бачить по відношенню до себе жодної милості Божої. Пам'ятаєте багача, який був у пеклі, він просив: нехай Лазар змилостивиться, змилуйтесь надо мною і дайте мені хоча б краплинку води. Бачите, що таке тьма? Тьма – це місце, де людина вже не має Божої милості. Живучи на землі, навіть невіруючі люди мають деяку Божу милість. Бог стримує в них гріх, Бог стримує зло навколо них, Бог дає їм радість у житті, радість від якихось життєвих речей. Але коли людина потрапляє до пекла, вона не має зовсім Божої милості. І оцей стан називається тьма. І тому, коли я віддаляюсь від Бога, коли я не розмірковую над жертвою Ісуса Христа, я занурюю себе в цю тьму. Бог викупив мене для того, Бог освятив мене, Бог очистив мене, щоб я міг бути в світлі, а я по своїй глупоті, я віддаляюсь від Бога і занурююсь у тьму. Але Бог дав мені місце, де я завжди можу приходити в світло, де я можу завжди бути в присутності Його світла. Бог зробив для Ісуса Христа Голгофу місцем цілковитої тьми.
На Голгофі Божий Син не бачив милості ні від людей, ні від Бога. І це було для того, щоб Голгофа стала для мене місцем світла, щоб Голгофа стала для мене місцем, де я найяскравіше всього усвідомлюю Божу милість. Коли мені здається, що в моїй житті мало Божої благодаті, що в моєму житті мало Божої любові, я беру і веду своє серце на Голгофу і розмірковую над тим, як багато мені прощено. І коли я розмірковую, як багато мені прощено, коли я бачу навколо себе багато людей, яким не прощені їхні гріхи, я розумію, як багато благодаті, як багато милості Божої в моєму житті. Тому Боже покликання сьогодні до мене і Боже нагадування сьогодні для мене полягає в тому, щоб моя велика потреба, потреба моєї душі, приходити знову і знову в присутність Божу, для того, щоб присутність цього Його світла, для того, щоб усвідомлення Його жертви, усвідомлення Його милості, усвідомлення Його благодаті сповнювало моє життя світлом. І я ходив у світлі, і я жив життям людини, яка знаходить щастя та радість в усвідомленні Божої милості. Тож нехай Господь благословить сьогодні кожного з нас наближатись до Бога, наближатись в Його присутність і відкривати своє серце для того, щоб туди проникало світло Божої благодаті. І нехай Бог благословить нас. Амінь.